Протягом всієї війни, крім іншого, ми
Номер фотки.
М Т В Б.
Номер фотки скинув.
документуємо злочини хробаків, збираємо і передаємо, підтверджуючі дані відповідним органам. Пам'ятаєте ту бесіду, котра мала певний час назад, дискусія, так м'яко називаю, коли я заявив про е, широке постачання дронів камікадзе китайською
Що тут ще? Тут виїзд десь іще.
Давай по, по слідам, дивись.
компанією IFLIGHT е, до хробачого війська.
Ну, по слідам ось вона до нас заїхала.
А сюди наблизь так, щоб
О, таких, таких дронів камікадзе на
заїзд, сам сам заїзд.
Ні, заїзд ось.
наші голови напередку щоденно залітає велика кількість.
Давай. Ні.
Ті залишки, котрі з них залишаються, ми обов'язково збираємо для вивчення технологій хробаків і їх документування.
Далі, ось позиція далі. Ось теж заїзд.
Вдалося останнім часом витягнути
А то не, то не стоїть там?
Дивлюсь. Щось є.
пару, на жаль, через свою голову, будемо казати, але
Да.
Щось є.
пару е- зберігшихся
Фух, проходить він.
Угу.
артефактів. Прошу вашої уваги. IFLIGHT. Хробачня навіть не погнушалася змінити замочки і запускає ось такі дрончики, котрі централізовано,
А ну.
Заїзд.
централізовано отримує
Свіжий.
Свіжий.
Угу.
з Китаю. Ось акумуляторна батарея з нього. А ну, видно тут IFLIGHT. Вони навіть не постаралися відірвати від нього а, наклеєчку, котра легко знімається.
Ти беху не кидав ще?
Мотовило?
Металевий.
Тобто вони навіть не скривають свої а, засоби, котрими користуються.
Ні, ще ні. Ось, дивись, стоїть. А?
Красота.
І моя заява з приводу того, що китайська компанія-виробник IFLIGHT, з приводу котрої я робив заяву, постачає централізовано, централізовано у хробачу армію ті дрони камікадзе, вона підтверджується великою кількістю артефактів, котрі вдається підняти.
А ну. Давайте. Куда це?
Конкретно цей
Куда ми пошли?
А?
екземпляр,
Куда пошли отсюда?
я хочу подякувати офіцерам Д К Р, Анакондичу і бойскауту, котрі принесли їх, знайшли на позиції.
Далі, далі по посадці. Ми йдемо по цій товстій, великій.
Він був не оснащений платою ініціації, він був заряджений
Там ще.
Це той же?
пострілом від ер пе ге, ПГшкою так званою, і при проході у зеленку
Да, да, да. Звужується, а далі розширяється посадка.
Дивись, це...
він вдарився в крону дерев і не вибухнув. Того дістався в цілому вигляді, і це дозволяє нам документувати
Так, це ми йдемо сюди.
Це да.
злочини ворожої
Оце ми
Да,
армії
повернули, да?
да, да.
і передавати відповідні докази у структури, котрі займаються оформленням даних засобів.
Все десь отут. Сужається і розширяється, бачиш?
Мою думку я висловлював.
Ось.
Оце ж я ж тобі показував, да.
iFlight має потрапити під санкції.
Да, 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 да.
Хоча ті обмеження, що китайський уряд озвучив днями, що вступають в силу першого вересня, може в принципі обмежити доступ як компонентів, так і готових виробів по всьому світу, то не стосуватиметься лише України, адже прямих постачань на Україну тих е- товарів чи Б П Л
А ну тут там. Ну, от стоїть і от стоїть. Дві, да?
Да, да, да.
А немає і так, але мусимо
І ось заїзд, бач.
Ні, я кажу по центру.
боротися на
Так.
Ось дерево тут зараз я
кожній,
Тут бач, по, по
знайду.
на кожному конкретному епізоді і моменті для того, щоб обмежити,
меншим видно лучше. Дивись.
Да, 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 да. Оце ж той танчик, що ми
обкласти санкціями,
Да.
побачили.
зробити,
І он нижче.
Я хочу прорватися до цього дерева
унеможливити
Ага.
зараз.
постачання у масових порядках тих засобів ворогам, котрі сиплються нам щоденно на, на голову.
Да, да, ось воно. Ось воно два.
В свою чергу, звісно, закликаю, знаю, десятки виробників з'явилися в Україні, закликаю максимально сконцентруватися на
І ось тут третє. Отут ось. Отут ось десь він. По центру між цими деревами.
самостійній збірці для того, щоб максимально уйти від
Класно розширено.
Отут.
Да.
тих ризиків, пов'язаних з постачанням дронів, котрі
Ось третє дерево.
заїжджають до України, і отримати нарешті
Це воно там.
Це то, що ми сфоткали прошло.
широку лінійку національного продукту, збір, зібраного нехай із імпортних
Да, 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 да. М? Це цей танчик, що зараз заїхав.
Класно сфоткав.
компонентів, але зібраного безпосередньо в Україні.
Класно сфоткав.
За допомогою фінансування держави з правильним розподілом е, силами е, відповідних командуючих е, установ, котрі зможуть рівномірно розподілити е, F P V-дрони та інші літаючі необхідні для роботи засоби між всіми організмами, котрі займаються сьогодні вздовж смуги е, фронту ударною безпілотною діяльністю, чи патрулюючою, чи коригувальною, чи будь-якою іншою, пов'язаною з е, нашими фронтовими очами та жалом. А всі факти злочинів, всі засоби, котрі залишаються цілими, на прикладі цього екземпляру, обов'язково концентрувати і передавати з відомостями і з показаннями учасників тих подій, передавати до відповідних органів.
Так, давай ще, давай другий танк зразу.
Як робимо ми з першого дня, передаючи кожний знайдений нами орлан чи збитий якийсь Б П Л А, кожний цікавий чи нерозірваний боєприпас, а особливо такого роду літаючі засоби, адже вони мало досліджені, перше, по-друге, вони недосконалі в результаті виходу з виробництва, адже вони не оснащаються бойовою частиною і, саме головне, платами ініціації, вивчення котрих дозволяє нам розуміти, що очікувати від ворога, яким, в який спосіб убезпечити себе і своїх бійців від е, зайвих втрат, під час ведення бойових дій.
Угу. Да, да, я бачу, що заїжджаєш.
А всім любителям посперечатися, наприклад, того, що треба тихенько, бо не дай Боже, Китай обмежить. Та теорія, котра звучала, це сміхотворна теорія. Тисячі виробників а, продукції дронів камікадзе і деякі розумники, можливо, якось дотичні в той час до постачання саме продукції IFLIGHT, пробували скомпрометувати тему тим, що прирівняли продукцію цього виробника до загального постачання з Китаю.
Ти А? А ось. Пониже.
Хлопці, не розганяйте пургу там, де її нема, тому що е- це виглядає так, що лежить воно виключно в площині ваших якихось інтересів. Навіть нехай не комерційних, без образ, а в частині логістичних, бо вам зручно брати ту продукцію. Але почуйте нас, військових, коли ви нам допомагаєте, постачаючи зброю, котра паралельно летить нам на голову від хробаків, м'яко кажучи, це викликає трохи збентеженості і, і якогось а, адекватного реагування з цього приводу, враховуючи, що кількість виробників вираховується трьохзначними, а тепер вже може чотирьохзначними цифрами. Не дронів, а компонентів, котрі треба в достатній кількості завозити на Україну. І нарешті вирішити питання потреби стотисячних поставок, сотенно-тисячних поставок цих засобів, враховуючи їх ефективність, на всі, без виключення, військові підрозділи. Та й таке, Птахи Мадяра, очі та жало. Працюємо на перемогу далі.